І почнемо з вами медитацію та, що пам'ятає триста поколінь. Зручно влаштуйся і відчуй, як тіло дихає. Уяви навколо себе потоки рожево-зеленої енергії. І всім тілом роби вдих цією енергією, дихаємо, живимо тіло. І видих. І знову вдих. І видих. Відчуй тіло, як воно лежить чи сидить, як воно є. Тут, у цій миті, у твоєму таємному просторі. Зараз тільки ти, твоє тіло і пам'ять. І дихаємо животиком іще, вдих. І видих через ноги в землю впускаємо коріння. Вдих животиком і видих, вростаємо в землю корінням. Тепер уяви себе в древньому полі, стародавньому полі, віковому полі. Усі відунки твого роду в цьому полі знаходили себе і передавали щось одне одній. Подивися на це поле. Воно пурпурове, можливо, темно-червоного кольору, можливо, такого, як кольору буряк. Воно світиться, мов живе. І ти вдивляєшся у кожну рослину і бачиш, що це амарант. Рослина, що не в'яне. Рослина, що пам'ятає рід. Відчуй свої ноги там, у тому просторі. Ти ступаєш босими ногами по м'якій землі.
І бачиш попереду постать жіночу, високу, пряму. В який колір вона одягнена? Подивися на її волосся. Яке воно? Подивися на її руки. Які вони? Це руки, в яких сила, що тримає світ. Це вона, та, що пам'ятає триста поколінь. Ти не боїшся її, тому що вона твоя. Ти її дочка, її продовження, її насіння. Ти готова до зустрічі з нею? Подивись їй в очі. І вона дивиться тобі в очі. Довго. Ти не чуєш слів, але все розумієш. Її погляд говорить. Ти не перша, не остання, не крайня. У тобі я. У тобі всі, хто були до тебе. І ті, хто прийдуть. Вона кладе тобі руку на серце, і ти відчуваєш, як розгортається пам'ять. Пам'ять твого роду, пам'ять жінок, що виживали, що жили, що насолоджувались, горювали, сумували, раділи, творили, що творили життя, навіть коли земля була холодна. І в тобі ця ж сила, ця ж святість, ця ж незламність.
Відчуй, як навколо тебе збирається простір, з'являється сяйво, і це сяйво входить в твоє поле, в твоє продовження невидиме, наповнює тебе. Ти проростаєш глибоко корінням в землю, ти відчуваєш підтримку землі, матері, праматері. Повторюй про себе або вголос. Я частина великого. Я жива пам'ять свого роду. У мені кров і міць трьохсот поколінь і більше. Я пам'ятаю, і я продовжую. Я продовжую так, як в мені закладено Творцем. Видимо чи невидимо. Я продовжую. Вона бере твою долоню і вкладає в неї насіння. Це насіння, що не гине. Ти береш його до серця, повільно, ніжно, ти прощаєшся з нею. Але вона залишається в тобі. Бо ти – це вона. Тепер ти пам'ятаєш. Зроби глибокий вдих, повернись у тіло, порухай пальцями на руках, на ногах і відкрий очі. Подивися, де ти. Ти тут, але вже інша. Ти та, що пам'ятає.